Доброго вечора, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні субота. Включили світло якраз на вечір. Знімлю невеликий огляд своїх поросят. Ось ці поросята я придбав самі перші. Це від одної льохи. Один виводок. І ось такий результат. Кормушки я робив огляд, поїлки робив огляд. Кормушками задоволений, поросятами теж. Вже будуть віддихати. Ці поросята я придбав самі останні. Ось такі вони. Теж не хочу заходити їх. Вони так нечемні, ганяють, кусаються, будуть віддихати. Теж собі, хто в кормушці, хто любопитний коло мене, а хто віддихає. Це три виводка, вони всі різні, як бачите, і ріст, і самі різні. Є проста, дюрок і ландрас. Ті те, що самі менші я купляв, що по 4-5 кг мали. Теж тут три виводка, но немає що в них хотіти. Нормально повідходили, нормальні, проколов, проглистував, вітаміни. Нормальні, любопитні. Ці самі дружелюбні, бо ті всі агресивні. Ось такі. Ось такий стан поросят на сьогодні.
Досить непогані. За місяць часу досить непогано попідростали. Ну, не всі, так як я їх і брав різні, ну, більшість. Привіт. Ось такі поросята. Поросятами задоволений. Нехай здорові ростуть. Всім дякую за підписки. Людям, які ставлять лайки, підписуються, буде Україна. До зустрічі!